Заміна пічки радіатора Toyota Avensis T двадцять два. Ну, я вже все наперед відкрутив, значить можна відкрутити той болт. Не обов'язково знімати ту свою консоль. Як дехто говорить, достатньо відкрутити той болт, щоб було зручніше коврик. Знімаємо ті дві заглушки. Далі. О, опускаємо той коврик, ну я вже то вже все зняв наперед. І а от що відкрутити той болт, щоб можна було чуть відігнути, щоб опустити цей коврик. Все. Далі відкручуються ті два хомути, один хомут, другий хомут. І витягується пічка. Все легко і просто, нічого складного в тому нема. Да, ну і ще можна відкрутити, да, не можна, а треба відкрутити цей болт, відкрутити ті два хомути, і тоді витягується пічка. Радіатор можна замінити на нову, а можна там хто чим, лимонною кислотою, ортофосфорною кислотою припоєм прочистити, промити під тиском. Ну, я зробив, промив. Ну, трошки прозливав, як знімав, звичайно, що то ж капне. І все, промивається пічка і тепер гріє, дує, як нова. Нічого тому складного немає. Ну, наступне відео, може, спробую показати, як воно то все відбувається в процесі. Отак. Зараз будемо вже збирати це докупи. А, да, що я ще от не показав. Ну, то ще ота от штучка, яка вона от то прикриває все, і за що фіксується коврик з тими закльопками. Так, зараз спробую показати тут. От. Беремо цю пластмасу. Вона вставляється тут. Отак. Тут захлопується отак. Все. І пічка, кажу, готова, нічого там складного нема. То впав. Да, погано тримати одною рукою телефон і робити. Все, і пхаємо тіло. Зараз вже. Так. Ну. От беремо, вставили цю штучку тепер і запихаємо. О. Все. Все, і зараз от закручуємо цей болтик, і все готово.